Чотири нагороди в мене є за АТО. Чотири. Дві за Конго. Мій екіпаж добирався цілими, здоровими, без, без поранень.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Ігор Фортельний демобілізувався і, попри проблеми зі здоров'ям, чоловік у перший день повномасштабного вторгнення знову кинувся воювати і вступив до лав тероборони Софіївської Борщагівки. Коли ж Зе Се У видворило окупантів від столиці, військовий вирішив – час відкривати власну справу і тим самим тримати економічний фронт. Ремонт у кафе родина робила своїми силами.
Ми прийшли з сім'єю, оприділились стиль. Сама перша і велика головна задача це була змонтувати витяжки, тому що так як жаряться чебуреки, це повинно бути чисте повітря. Барна стійка виміряна, сама розкроєна і в епіцентрі порізана, потім це все зібрано було. Власноруч створені були дивани, пошиті подушки власноруч сім'єю, наповнені піддони, під піддони було створено.
Чоловік зізнається, надихнула на створення сімейного затишного закладу його дружина, яка завжди радувала родину різноманітними смаколиками.
Дружина готувала, і ми куштували цю смакоту, і ми хотіли також донести і подати людям ці вкуси, ці смаки. Прийняли рішення попробувати себе на ярмарках, появилися в нас свої клієнти і вирішили, що зробимо кав'ярню чебуречну.
Пані Людмила зізнається, чебуреки – це її фірмова страва. Втім, коли із чоловіком вони створили власний заклад, стала вдаватися до експериментів.
Готовлю чебуреки ще з самого дитинства. І чебуреки ще готувала моя мама. Маю свій секрет, який подобається людям. Завжди готувалося традиційний. Це свинина, зелень. Вирішили ввести ще курка, сир та гриби. Таке спробували, нагадує шаурму, але ніжніше.
Роботи у закладі ще не завершені, розповідає чоловік. Як переселенець Ігор подав заявку до Українського ветеранського фонду Мінветеранів і таким чином отримав мікрогрант. На ці кошти вже мають плани.
Що ви бачили, фасадна сторона, вона у нас без зонтиків, без е, покриття, тому сторона сонячна, ми хочемо її, іменно ці кошти використати на два дивана, е, ну, типу такого плану, як у нас, з подушками м'якими, з матрасами, і або два, дві парасольки великих, або зробити накриття.
Мікрогранти в Україні вже отримали кілька десятків людей, які змогли повернутися до бізнесу навіть під час війни.
Податися на таке відшкодування витрат для ведення підприємницької діяльності людина, яка є або ветераном, або членом родини ветерана, і це підтверджено документально, і при тому вона є внутрішньо переміщеною особою. Тобто людина приходить на сторінку Українського ветеранського фонду або на сайт, в формі подає свої документи, а також документи, що підтверджують, що людина є фізично підприємцем, І чек, накладна або інший документ, який підтверджує, що людина після двадцять четвертого лютого, тобто від моменту настання режиму воєнного стану, придбала щось для ведення свого бізнесу. І тоді ми зможемо за наявністю коректних документів відшкодувати суму до двадцяти тисяч гривень.
Підприємець колегам по кухні теж радить після демобілізації відкривати власну справу і готовий розповідати про усі тонкощі та ділитися досвідом. У цьому ж закладі постійно діють знижки для ветеранів, учасників бойових дій та бійців територіальної оборони.